Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
В кінці лютого, на початку березня ми приймали сьому групу проєкту «З подякою». Це група, до складу якої увійшли діти, учасники народного фольклорного ансамблю «Любисток», переможці багатьох конкурсів і ті діти, які несуть в собі славу України через українську народну пісню.
Ми вітаємо вас з поверненням до рідної Шостки, честь якої ви захищали у далекому закордонні.
Ми вам даруємо записнички для того, щоб ви свої враження сюди записали. І дійсно, ви представляли нашу країну, добре відпочили.
Ми дуже вами пишаємося і щасливі, що ви вже на українській рідній землі.
Ми представили нашу Шостку, нашу Сумщину і в Брюсселі, і в Спа, і в Льєжі. Ми співали гімн, ми співали «Ой, в лузі червона калина», щоб всі бачили, що Україна є і буде. Ми ретельно готували програму, кожну пісню. Особливо сподобались наші фольклорні оці картиночки, як ми їх називаємо, обряди.
Обряди.
Я розповідала, переводили, що це означає. І наші обряди дуже їм сподобались. І весільні, і купальський обряд, і веснянки. Тобто це все воно користується попитом, подивитися, що ж це за українці, що в них за обряди. А крім того, співали обов'язково гімн України.
Відпочинок взагалі у нас дуже був вдалий. Ми з дітьми були в дуже багатьох місцях Бельгії. Ми були в Брюсселі, співали на Брюссельській площі. Дівчата у нас в національних костюмах і співають українські пісні. Ну, це було дуже-дуже захопливо.
Найважливіше те, що ми там зробили, це відкриття виставка роботи наших шосткинських дітей школи мистецтв. Вона носить назву «Надія». І там дуже такі цікаві роботи, їх треба розглядати довго, і багато бажаючих буде прийти, тому що роботи дитячі, вони дуже щирі. І мені приємно було, що роботи, тут наші голоси дитячі, вони все сплелося.
Ми відвідали Бельгію, таку цікаву країну, дуже красиво, представляли Любисток, представляли Шостку в Бельгії на виставках, співали на вуличках Брюсселю, прославляли нашу українську культуру. Всі нами дуже захоплювались, нашими костюмами, відвідали дуже багато всіляких музеїв цікавих, був космічний музей, відвідали всякі розваги та змогли трішки відволіктися від нашої ситуації в нашій країні, але все одно були думками з Україною.
Було дуже гарно, різні краєвиди, нове місто. Ми дізналися всього нового, були різні розваги. Нам дуже сподобалось.
Ми поїхали у Брюссель, у центр Європи, у центр Бельгії. І ми пішли на площу Гранд Плас, де показували наші українські пісні, наші обряди і співали гімн України. Багато людей різних націй захоплювались нами, знімали нас на камеру, нам всі дарували оплески.